Привіт, малята! А чи любите ви подорожувати? Так, сьогодні ми з вами полетимо в Африку. Це незвіданий континент, де тварини і людина співіснують. В Африці немає такої сніжної та холодної зими, як в інших країнах. Визрівають банани, фініки, кокоси, ананаси та інші екзотичні фрукти. В Африці збереглися тварини, яких ми можемо побачити лише в зоопарку. А вони живуть в умовах дикої природи. В зоопарку за ними піклуються люди, а в жаркому кліматі, де вони існують самостійно, вони дуже ліниві. Вони не роблять запасів їжі, не риють глибоких багатометрових нор і не впадають в сплячку. А почнемо свою розповідь з жираф. Жирафи – це найвищі тварини планети, а також найбільші жуйні.
Жираф прекрасно
Прекрасно вживається поруч з людиною. Сьогодні чисельність жирафів в центральній частині Африки скорочується через знищення природних ландшафтів. Слони. Слони є найбільшими сухопутними представниками тваринного світу і вражає не тільки їх розмір, а й маса. Вони дуже великі. На землі існує два різновиди слонів – африканський, що мешкає в африканському континенті, і індійський, живе в Південній Азії. Ці тварини досягають висоти 4-4,5 метра, а маса їх до 7 тонн. Тільки у слона є хобот. За допомогою нього він обнюхує і обмацує предмети, п'є воду, бере їжу, виконує різні дуже точні маніпуляції. Наприклад, може навіть підняти маленьку тоненьку паличку з поверхні землі. Зебра. Зебра – це представник роду коней. Зустрічається лише в Африці. Їсть зебра тільки рослинну їжу, або корені, або ще деякі плоди. Молоко у зебри рожевого кольору. Ці тварини годують дитинчат близько року. У світі є тільки три види зебр. Зовні вони схожі. Це гірська зебра, саванна зебра і пустинна. Зебри сплять стоячи, максимум 3 години за всю ніч. Лев – вид хижих ссавців з роду пантер, родини котових. Це другий за величиною вид родин після тигра.
Леви – це єдині кішки, у яких самці виразно відрізняються від самець. Льви мають захисне забарвлення короткої шерсті. Забарвлення шерсті лева залежить від підвиду і може варіюватися від темно-коричневого до світло-жовтого. Найбільш активні леви вночі. В основному полюють самки, а самці охороняють територію. В раціон лева складають великі копитні тварини, але в скрутні часи вони харчуються будь-якою здобиччю. Бегемоти. Світлий час доби бегемоти проводять у воді, а з наставанням сутінків виходять на сушу і харчуються рослинністю. Бегемоти живуть невеликими групами, ще називають стадо. В групі головне місце займає дорослий самець. Він охороняє територію. На шкірі бегемота виділяється рідина, яка захищає його від сонця. Бегемот – найбезпечніша для людини тварина Африки. Носоріг – це величезний товстошкірий ссавець, який має один або два роги, що використовуються не лише для оборони, а й для добування їжі. На землі сьогодні збереглося 5 видів носорогів, два з яких мешкають в Африці. Шимпанзе – це найближчі родичі людини. Навіть їх ДНК схожа на людську. При ходьбі основна опора цих приматів – це верхня поверхня пальців. Їх ноги більше нагадують руки, допомагають їм лазити по деревах і повзати. Все тіло мавп покрите довгою темною шерстю. Вони дуже полюбляють спілкуватися, доглядати один за одним, і грати, лоскотати, обіймати, цілувати. Ніч мавпи проводять на деревах. Шимпанзе навіть відправляли в космос, брали з собою на кораблі і тримали при собі королівські особи. Але нам вже час повертатися додому. Тож сідаємо на літак та й рушаємо. До побачення, до зустрічі!